Кожен день приносить нам якісь жахливі новини. Продовжують гинути люди, страждають поранені, зруйновані будинки, майже знищене життя цілої країни і разом з цим усім вщент зруйноване життя величезної кількості людей. Понищені наміри, плани, мрії, понівечена сама надія окремо взятої людини посеред великої біди всього народу. Романтичне кохання, щасливий шлюб, безтурботне дитинство. Ні, вони не зникли. Але на все це щастя свій жахливий відбиток наклала війна. Натомість оголилися найтемніші риси людського характеру – зрада, жорстокість, ненависть, підлість. Все менше цінується людське життя і знищується дорогоцінний генофонд народу, а попереду маячить демографічна прірва. На цьому досить жахливому фоні відбувається емоційна руйнація особистості людини. Втрачається психологічна рівновага і здатність холоднокровно мислити. Натомість зростає страх перед невизначеністю майбутнього, переживання за рідних і за друзів, за їхнє благополуччя і за саме їхнє життя. Самі собою пригадуються слова християнського псалму, які не потребують жодних коментарів. І багато із нас знають ці слова ще з самого дитинства. Ти знаєш, Боже, моє бажання. Молитву чуєш ти мою, ти знаєш серце мого страждання, коли я гіркі сльози ллю. Що простіше – відновити, реанімувати або відбудувати зруйнований будинок чи знищену інфраструктуру, чи емоційно-психологічний стан окремої людини і суспільства загалом? Здоровий глузд підказує, що матеріальні речі відновлюються швидше і простіше, ніж внутрішній емоційний світ. Буває так, що фізичне здоров'я покращується швидше, ніж зцілюється сумне і зажурене серце. Я за фахом будівельник. На власному досвіді знаю, що будувати – це фізично важка робота. Але коли є ресурси, якщо є гарний план, це робота, яка приносить задоволення. Так, дуже багато чого зруйновано, спалено, знищено. Але це з часом буде відбудовано і відновлено працьовитим українським народом. Набагато складніше вирішується питання душі і серця, їх емоційного спокою і врівноваженості. Якщо у справи матеріального відновлення держава, різноманітні фонди та й самі громадяни будуть вкладати кошти і сили, то для відновлення психологічного клімату окремих людей і суспільства в цілому ресурсів, як завжди, не вистачить.
Ми можемо отримати суспільство, яке відновить країну, але залишиться таким же знервованим, у постійному стресі, на межі емоційного зриву, з явно вираженими образами і претензіями один до одного і до всього світу. Про це сьогодні багато хто починає говорити вголос. Разом з тим, мало у кого є абсолютний план по відновленню психологічного суспільного клімату народу. Є досить цікаве пророцтво, написане ще колись пророком Ісаєю. І руїни відвічні сини твої позабудовують, поставиш основи довічні, і будуть тебе називати замуровник пролому, направник шляхів для поселення. Це текст із п'ятдесят восьмого розділу книги пророка Ісаї. І цікаві речі тут говорить пророк. Він говорить про те, що відбудуються руїни, навіть давнішні. Говорить про те, що відновляться основи довічні. І головне, тих людей, котрі це будуть робити, він каже, їх будуть називати замуровниками пролому, їх будуть називати відновниками руїн. Слід зауважити, що це пророцтво не відноситься до якогось історичного періоду і тільки до нього. Таке чудове духовне відновлення може бути частиною життя людей у будь-який період. Воно залежить від певних духовних установок і поведінки. Як уже було сказано, замурувати матеріальні проломи простіше. Відновити емоційні руїни – складний і довгий процес. Але мають бути ті люди, котрі цими благородними справами будуть займатися. Для цього їм потрібні свіжі емоційні сили, сильний незламний дух, міцна надихаюча віра. На жаль, все це не продається, не привозиться як гуманітарка з-за кордону. Це набувається в життєвих обставинах, і для цього потрібен час. Потрібне те середовище спілкування, в якому народжуються такі чесноти. Звичайно, в складних випадках потрібні будуть фахівці-професіонали. Але для повсякденного життя, для підтримки емоційного здоров'я наших друзів, наших близьких, рідних, знайомих, сусідів, ну і просто пересічних громадян, буде вистачати навіть наших скромних зусиль. Тож давайте перебувати у спілкуванні з Богом, з Його Словом, в стані молитви і духовних роздумів. Все це не відміняє тих благородних вчинків, які ми можемо зараз робити для досягнення миру. Ці вчинки у кожного різні, ті, з якими кожен з нас визначився протягом цих уже більше ніж п'ятисот двадцяти днів війни. Але для того, щоб убезпечити себе і своїх рідних, уміти надавати один одному емоційну, духовну підтримку і допомогу, нам слід перебувати з Богом і Його Словом.
Бо там, у спілкуванні з Господом, людина отримує духовну силу, впевненість і віру, якими може поділитися з іншими. Я хотів би процитувати на пам'ять ті слова, які колись сказав великий один із величезних Божих посланців. Це благословенний апостол Павло. Він колись сказав про Бога такі слова. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати й ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішає Бог нас самих. Нехай потішає вас Господь, нехай надихає вас Господь, нехай підтримує ваші сили і нехай допомагає кожному з нас вчитися, як бути підтримкою один для одного. Благословенного вам спілкування з Богом.